Це канонічний джаз-концерт у Львівському театрі. Вишукана публіка, зал з оксамитовими кріслами, незвичні мотиви. Наступного дня музиканти виїжджають за кордон удосвіта, щоб подолати дев'ять годин засніженими дорогами Малопольщі. На місце концерту високо у горах приїздять, коли стемніло. Стара сільська халупа у темному польському селі гуде на всі боки. Виступ буде у кімнаті на двадцять квадратних метрів. На джаз з'їжджаються шістдесят глядачів, дехто з Відня і Варшави.
Pomysły to są. Taki, takiej ściany nie rozerwiesz traktorem, jakbyś tak chciał ją. Nie ma szans.
Болек – господар обійстя у селі Nowicy. Воно збудоване у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, але він живе тут з дев'яностого. На стіні портрет старого сільського музики, який жив тут до нього. Це він заповів, щоб по його смерті у будинку завжди звучала музика. Назва гурту Болека повторює адресу дому – Nowicy, дев'ять. Поки Болек прибирає у хаті, його гості відходять від джазу і алкоголю.
Браво! Браво! Браво!
А українські музиканти у пошуках слідів поета-містика Антонича.
Коли ми приїхали сюди, в це село вчора, було темно, але одразу відчувся тут якийсь такий казковий дух.
Для родини Антонича життя у Nowicy було лише епізодом. Батько поета був тут священиком три роки. Окрім хиж з тих лемківських часів у селі залишилася стара школа. Її досі гріють пічками.
Wówczas do szkoły chodziło siedmioro dzieci, o ile to siedmioro czy ośmioro dzieci, o ile dobrze pamiętam, tak? I w tym, i dzieci miały dojeżdżać do zbiorczej szkoły w Uściu, tak? Przyjeżdżał samochód. Problem polegał na tym, że te dzieci
Тут ще стоїть стара лемківська церква, а на цвинтарі написи українською. Оголошення про концерт поруч з рекламою про продаж худоби. Джаз у Nowicy був лише епізодом. Зате яким? З Польщі Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич, Т С Н один плюс один.